Ідеали сучасності. Світло і тіні. Авторська передача публіциста Миколи Поровського.
Добрий вечір, шановні радіослухачі. На хвилях Українського радіо «Культура», як завжди суботнього вечора, звучить прямоефірна передача «Ідеали сучасності. Світло і тіні». Перед мікрофоном ведучий Микола Поровський. На жаль, минулої суботи ми не змогли з вами зустрітися в радіоефірі, але не з моєї провини, бо запропонованою мною тему зміни Конституції України, необхідність чи порятунок депутатів керівники нашого радіо не затвердили і відмову мотивували тим, що радіокультура не політична, а культурологічна передача. За рік моєї роботи на Радіокультура в передачі «Ідеали сучасності» це перший випадок цензури. Хоча зміни до Конституції, яка стосується всіх і кожного, звичайно, стосуються і культурологічної тематики. Але я був вимушений поступитися і на сьогодні винести іншу культурологічну тему. Отож, тема нашої сьогоднішньої передачі – українська пісня в теле- і радіопросторі України. Саме така тема обрана сьогодні не випадково. Тиждень тому Верховна Рада прийняла у першому читанні зміни до закону про теле- і радіомовлення, якими скасовується обов'язкова 50% квота на транслювання україномовної пісні і слова. Цю раніше введену квоту україномовної трансляції власники теле- і радіоканалів, а особливо FM-студій, не дуже й виконували. Для відчіпного, як кажуть, транслювали українську пісню і українське слово десь за північ, коли більшість слухачів уже відпочиває. Але все ж телеканали і студії були змушені платити хоч якісь авторські гонорари україномовним співакам і виконавцям, тим самим підтримувати, якщо не розвиток, то принаймні існування виконавців української пісні. Звісно, що такий стан, хоч невеликої, але підтримки україномовної пісні і слова україноненависникам дуже не подобався. Отож депутат від партії регіонів Альона Бондаренко внесла зміни до діючого закону, яким скасовується квота на обов'язкову 50% трансляцію українського слова і пісні на радіо і телеканалах.
І за це проголосувала і фракція партії регіонів, звісно, і комуністи, і депутати фракції Литвина. Звісно, член фракції регіонів Альона Бондаренко зробила це не випадково, очевидно, на реалізацію виборчого гасла лідера партії регіонів, а нині президента України Віктора Януковича «Почую всіх і кожного». Це гасло пам'ятає, певне, кожен із наших радіослухачів. Отож, тепер президент України Віктор Янукович почує у переважаючій більшості тільки тих, хто виконує російську пісню та вживає російську річ. А українських виконавців, особливо початківців, які ще не мають достатньої популярності, щоб пробитися в телерадіоефір, не почують ні президент України, ні любителі української пісні, що, напевно, і входить в розрахунки тих, хто голосував за внесення змін до закону про телерадіомовлення в Україні. У інтерв'ю на телебаченні Альона Бондаренко внесення свого законопроекту про скасування квоти на транслювання українського слова і пісні в телерадіоефірі мотивувала так, цитую, «Мы не должны поддерживать и поощрять украиноязычную серость». Для депутатів партії регіонів, зокрема і Альони Бондаренко і їй подібним, все, що співають чи говорять українською, звісно, сірость, бо в їх розумінні щось талановите може виконуватися тільки на великим і могучим. Ну як тут не згадати автора поеми «Паноптикум»? Дозвольте зацитувати. А у Раді, у Верховній, є вражини й дурні повні. Мови не було і нет, так решив наш комітет. І глумиться, піна з рота, шовінюга, песій син. А де ж наші патріоти? Може, гавкнув хоч один. Всі ми в цьому світі гості, та не втямимо таки, де сини, де байстрюки. Все в історії повторюється, тільки на якісно вищому рівні і спіралі розвитку. В часи нищення російським самодержавством всього українського в 1860-х-70-х роках царські сановники розпочали саме із заборони виконувати публічно українську пісню і навіть друкувати текст під нотами українською мовою. Одеський градоначальник Зелений вимагав у театрі публічно співати замість «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці» російський варіант «Ах, не ходи, Гришка, да и на пікнік». І казав, що «это гораздо лучшее». Депутат Олена Бондаренко і їй подібні депутати більшості Верховної Ради без сумніву заповзялися перевершити одеського градоначальника в українофобії.
Музична, пісенна культура українського народу – одна із найдавніших культур у світі, що писемно була зафіксована ще в часи Київської Русі. За даними ЮНЕСКО, українці мають у пісенній скарбниці понад 600 тисяч українських народних пісень. Жодна нація світу не може похвалитися таким пісенно-культурним спадком. Відомий вислів «пісня – душа народу», де як у дзеркалі відображається його доля. Чому ж зараз українську пісню, співочу душу українського народу занедбано? Куди поділися традиції, школа української естради, школа Івасюка, ансамблю «Смерічка», школа тріо Мареничів? Варто увімкнути в будь-який час радіоприймач і телепростір суціль заповнений російською попсою і блатним шансоном. Із радіоприймача всім варто його тільки вмикнути. І отож на голову впадуть або поющі труси, або «А я люблю воєнних», або уже блатняцьке Владимирський Централ. Гримуча суміш блатняцько-кримінального шансону, продажності, лучшие друзья, друзья девушек бриллианты, не цнота, не скромність, не духовність, а гроші бриліанти. Оце нав'язується через теле і радіоефір. Саме оці псевдоцінності і псевдокультура.